Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас влог, хочу трішечки з вами поговорити. Перше, перше, про що я хочу вам розказати, це що я беру на затест з догляду, ну, що саме зараз, чим я буду користуватися, що, що можна сказати, додасться до засобів, до тих, що я взяла на літо. У мене є відео «Мій догляд на літо». Помимо цього, що в мене ще буде, що я буду тестувати. І також ще покажу вам, яка декоративна косметика в мене зараз також на тестуванні. У мене є така коробочка, коробочка, в якій саме знаходиться косметика, яку я тестую, і ну, потім буде відео про цю косметику. Отже так, давайте розпочнемо спочатку із доглядових засобів. Перше, що покажу вам, це ці засоби, що прийшли мені від Avon на затест як блогеру. Це перше, це ось така маска нічна зволожуюча N U із гіалуроновою кислотою. Вже я один раз нею покористувалася навіть. <clears throat> Ну, поки що нічого так казати не буду, так як потрібно тестувати, але зволожує вона і насправ-, ну, насправді дуже-дуже добре. Отже, така масочка в мене зараз у використанні. Також ще мені прислали ось такий крем для шкіри навколо очей. Це також N U, енергія протінола. Також вже я користуюся <clears throat> цим кремом. <clears throat> Ну, поки що такого нічого особливого сказати не можу, так як тільки два рази вже я е, користувалася. Е, але, ну, видно, що такий він, я б сказала, і зволожуючий, і такий і живильний, я б сказала. Отже, тестую. Також, що із доглядового я беру, ну, про що буде моє потім наступне відео Planet Spa. Ви знаєте, що я тестую е, по черзі Planet Spa всі такі, ну, лінієчки. І зараз беру на затест солодкі сни. Е, ну, саме ті продукти, які я змогла купити, які я, ну, встигла. Перше, це ось такий крем для рук. Це, ну, недавно його знову повернули в каталог. Його спочатку вивели, а потім знову повернули. Ось так він виглядає, такий тридцять мілілітрів невеличкий. Це серія з лавандою, мені дуже подобається такий запах. Отже, ось такий крем беру на затест. Також із цієї серії ще є ось такий спрей для постільної білизни Aroma Spa. А, також беру на затест, ну, дуже гарно пахне і запах тримається, ну, нормально так.
І також ось така двохфазна піна для ванни. Також беру на затест. Ну, така цікава, цікава двохфазна піна. Так, таким я ще не користувалася. Там ще в цій серії були кульки такі для ванни, ну, начебто сіль, але воно кульками йде. Але я не встигла вже придбати і, напевно, вже їх вивели, бо там був дзвіночок, коли я останнього разу їх бачила. Вже не встигла я придбати, щоб затестити. І я знаю, що колись ще був зігріваючий бальзам для тіла з цієї серії, але вже його дуже давно не бачила. Ну, напевно, його також вивели. Ну, я не знаю, це я так можу дуже довго чекати, коли він з'явиться, а може і взагалі не з'явиться, тому вже я не стала чекати, вже ж все, що змогла купити, те й буду тестувати. Також у мене ще один засіб від доктор Санте, який я хочу протестувати. Це ось такий зволожуючий крем. Він вважається і для обличчя, і для рук, і для тіла, але хочу спробувати саме для обличчя, так як зараз в літній сезон, ну, зволоження потрібно для обличчя. Тому спробую як крем для обличчя. Також дуже цікаво. Так, і ну, це не догляд, але також, також покажу ось такий ще мені парфум від Avon прийшов, Forever Endless Sun. Також потрібно його протестити, відзняти огляд на нього. Ось так флакончик виглядає. Ну, аромат такий, звичайно, приємний. Подобається мені. Також його протестую. Побачу, який він, стійкий чи ні. Отже, це все, що стосується догляду, що саме я додаю, що буду тестувати. Ну, не дуже багато, але скільки є поки що. Так, і тепер покажу вам, що зараз в мене на тестуванні з декоративки. Ну, там багато всього. Так, тепер покажу вам коробочку. Із ось така коробочка. Тут в мене декоративка вся, яка саме на тестуванні знаходиться. Так, зараз по черзі. Так, давайте спочатку я вам покажу те, що... Чи не знаю, з чого почати. А, ну, давайте спочатку покажу тональні засоби, які я буду тестувати. Ось такі два тональні засоби. Це те, що мені присилали Avon на, на тестування. Це новий тональний Flawless Match. Ну, тут два різних відтіночка. Один світлий, я думаю, що мені підійде, а один темний, навіть не знаю, можливо, буду використовувати як скульптор рідкий. Так.
Далі. Далі зараз в мене на затесті ще ось такі два тональних засоби. Це з серії Color Trend. Один також недавня новиночка, це матуючий. Не скажу, що він мені дуже подобається. Я до нього, звичайно, ще при, ну, як, підлаштовуюсь, але ну, не скажу, що це щось прям дуже мені до вподоби. І ось такий, ну це не новинка, це вже давно цей тональний Color Trend, це звичайний натуральний фініш також на затесті. Так, потім іще тестую ось таку основу під макіяж від Safi. Це зараз бренд в Аврорі представлений. Ось така основа. Також не скажу, що так вона виглядає. Не скажу, що вона мені дуже сподобається. Мені подобаються ці туші, вони такі бюджетні і гарно фарбують. Так, потім ще ось такий бальзам для губ, також від Color Trend. Це в мене із шоколадним ароматом. Так, і для губ ось така рідка матова помада Avon, ну, також новинка, такий в червоному відтіночку. І від Color Trend ось така помада, ось такий відтінок. Ой, яскравий. Так, і блиск від Color Trend. Подобається мені, гарно носиться на губах, такий не дуже липкий. Так, ось це ось такі, що в нас, ну, декоративка, яка на тестуванні в мене знаходиться. І ще зараз по ссилочці від Avon доходить там мені ще е, також помада від Color Trend, та, що була в, на інтерактивних сторінках каталога. Е, безліч поцілунків, щось таке називається помада. Ще таку я також замовила, також на, на тестування її візьму. Отже, багато <laughs> всього. Ну, як для мене, можливо, для когось це таке, а для мене це нормальне таке. Нормальна кількість. Потрібно буде добре, добре так постаратися, все протестувати і потім вам відзняти відео і поділитися своїми враженнями. Так, ну ще пару слів скажу. Ну, зараз такий роз, розгар літа, вже починаються різні там ягоди, все, вже там починаємо потрішечки щось е, заготовляти, все. Хоча в цьому, в цьому році якось е, так, так все родить не дуже. Багато різних шкідників, все, ну, Я думаю, що цей, оця вся війна, вона, ну, дуже сильно забруднює, звичайно, нашу атмосферу і все страдає, всі рослини, урожай і все. Ну, вставлю там пару таких коротеньких відео, там, ну, дещо там по, по домашнім справам. Також я зараз займаюся в інкубаторі, міні-інкубатор квочка. Висиджую утенят. Скільки це ми? сорок, сорок вісім, начебто, яєць заклали. І оце я займаюся висиджуванням цих яєць. Там такий фрагментик зніму, як це все виглядає. І зніму вже перших утенят, які вже з'явилися на світ. О, я дуже чекала, дуже рада. <laughs> Це таке спостерігати, як, як народжується нове життя, і ти доклав до цього свою, ну, свої зусилля, то ну, це дуже приємно. Так, ну, з такого дуже багато, дуже багато планів в мене, ну, стосовно цього, ну, блогерських оцих всіх справ. Але в мене, не знаю, от скажіть, у вас, можливо, то також таке не вистачає часу? Якось, начебто, щось робиш, робиш, і не вистачає зовсім часу. Я не знаю. У мене весь день якось, навіть коли себе я там почуваю дуже часто не дуже себе добре, якось оце все переживання, воно дуже сильно на здоров'я б'є, на імунітет, постійно чимось хворієш. Але все одно, хоч там хворієш, хоч не хворієш, все одно постійно там потрібно щось бігати, щось робити, так як і домашні справи ніхто не відміняв. І я зрозумію, що мені на YouTube потрібно відео відзнімати матеріал, і в Instagram пости робити, і дуже багато всього. І хоче, і хочеться ж і собі час приділяти. <laughs> Не знаю. Пишіть, як вам, як у вас, вистачає вам часу на все чи ні? Тому що це щось... Хочу зробити якось там таку якусь цікаву фотосесію, все, але в мене не доходять до цього руки. Не знаю.
Це у нас тут йде процес заготовки м'яти, щоб чай пити з м'яти. У нас трішки тут росте м'яти. Отже, таке вирвали, промили і зараз таке підсихає. Будемо пити чай. Дуже люблю чай з м'ятою, з цією, з домашньою, з, з натуральною.
Також хочу вам показати, чим я <laughs> ще зараз займаюсь. Це, ну, можливо, хто знає, це квочка називається, цей такий
Як правильно назвати, така апарат такий. Ось це в нас тут яйця утки. сорок вісім, сорок вісім яєць. І ну, це як замість того, щоб утка висижувала, ну, виходить, що ну, людина <laughs> займається цим всім процесом вилуплювання малюків. Отже, ну, потрібно вранці і ввечері переворачуємо яйця з однієї сторони на другу. Тут такі відміточки, тут хрестик, тут такий нолик. І ну, там ще як для уток, то там різні правила, там і зменшення температур там на певний період, і там потрібно і а, опирскувати водою, там, ну, такі всі нюанси. Отже, таким займаємося і побачимо вже скоро, можна так сказати, а, повинні з'являтися маленькі утенята, побачимо, скільки вилупиться. А, ми в того року я займалася цим, ну, <laughs> можна сказати, висиджуванням курчат. У нас половина вилупилась, була сорок, було сорок яєць, двадцять вилупилось. Ну, доволі таки непоганий результат. Бачимо, скільки буде утенят.
Також покажу вам трішечки обновок за останній час собі прикупила. Там рубашку, ну, типу як рубашка така тепленька, в таких відтінках молочних. Також цю які, панаму собі купила, так як літо, в мене такого нічого якось не було. Також були, ну, забрала я у мами штани, ну, вона їх ніколи не носила, вона якось, не знаю, де вона їх взяла, але е, вона їх ніколи не носила, вони просто лежали, бо вона їй таке не подобається широкі. Я забрала їх собі, е, переробили мені їх в ательє, і, ну, дуже гарні вийшли, мені дуже вони подобаються, також такі бежеві. Е, і також ще собі прикупила в секонді, знайшла шорти, також бежеві. <laughs> Такі прикупила собі. Отже, я там я вставлю фрагменти з цими, цим одягом. Отже, дивіться, кому цікаво.
Так, і наостанок я б хотіла підняти тему, яка останнім часом дуже часто піднімається на моєму каналі. Мені вже під двома відео писали люди із претензією, що там коли вже Альони стануть Оленами. Я не звертаю там сильно уваги на якісь там колкості, які мені в коментарях пишуть, щось таке. Я просто або, якщо це ну, щось образливе, я просто блокую людину, мені такого не потрібно, цього негативу. Ну, як люди, якщо вам не, там, я не подобаюсь, я ж вас не заставляю, щоб ви там заходили до мене на сторінку, дивились мої відео, ну не дивіться. Нащо ви пишете оці коментарі? Нам зараз всім і так важко в цій всій ситуації, оця вся війна, вона і так нам вганяє нас в депресію. Ну навіщо ці, писати оці якісь образливі коментарі, все, ну не подобається, ну йдіть далі. Як я, от якщо мені не подобається якийсь канал, ну я просто йду далі і ну, не дивлюся це і все. Нащо писати оце щось образливе? Я такого не розумію. А, щодо імені. Мені батьки дали ім'я Альона. І, можливо, я не буду там сперечатися, можливо, вон якісь там в цьому імені є якесь там е, російське коріння, там російське якесь походження, не знаю. Але це ім'я є, і дуже багато зараз, зараз людей у нас з таким іменем. І я не бачу в цьому проблеми. Ну, зараз люди, вже зараз діти, які народжуються, звичайно, зараз там вже будуть вибирати, можливо, там більш такі якісь імена, можливо, українські, там іще щось. Ну, але тоді так називали багато кого. Ну, і мені подобається моє ім'я. Мені його дали, і мені воно підходить, і я його не буду змінювати. І оце, ну, писання, коли вже Альони стануть Оленами, не стануть Альони Оленами. Тому що Олена, я вже повторююсь, я все життя з цим борюся. До, і все життя всім е, кажу, доказую, що Олена і Альона – це різні імена. Різні. Я, і Альони не можуть стати Оленами, тому що це різне. Ну, людям все одно потрібно щось таке написати, вколоти. Не знаю. Якось Ну, мені все одно, ну, ті, я така добра людина, дуже важко мене вивести з себе там якось, тим паче, люди, які я, яких я зовсім не знаю, вони явно там не задінуть мене. Просто, ну, просто я не, ну, не, не розумію я цього. Ну, нащо, коли таке, такий час, що і нам і так зараз всім важко, і ще, ну, там, видумувати якісь причини, щоб прицепитися до блогера. Зараз українському, українському ютубу, українським блогерам і так важко. Тому що, ну, я скажу так, дуже важко набирати аудиторію, е, тому що Украї... ну, я думаю, багато хто розуміє, що українську мову знають лише українці, можна так сказати. Ті блогери, які залишились розмовляти на російській мові, наші українські, ну, не знаю, вони там все життя розмовляють російською, це їх вибір, ну, не хочуть вони переходити. І, і аудиторія в них більша буде, тому що російську мову е, більше людей на нашій планеті розуміють, ніж українську. А тим, хто перейшов на українську мову, нам дуже важко, тому що е, ну, аудиторія дуже, дуже якось набирається повільно. І ще, ну, починають прицеплюватися, там, що ім'я Альона, яке є, і не ім'я е, там визначає, яка людина, погана чи, чи там дуже добра, не ім'я. Може бути якась там дівчина із чисто якимось там українським ім'ям, там не знаю, яке там у нас ім'я чисто українське, але вона бути, ну, але вона якась там зрадниця і ще щось. Ну, я не розумію, на, на що це робити, з цього таке якось, не знаю, оці е, колкості, оці всі коментарі, нащо? Пишіть, будь ласка, свій, е, ну, своє бачення цього, ну, як, що ви думаєте по цьому, ну, з цього приводу? Чи, ну, оце потрібно, оце задівати, оце в кого яке там ім'я? Не знаю. Отже, трішечки поспілкувались. Так. <laughs> Ти трішечки поспілкувалися. Вже давно хотіла з вами поговорити, обсудити оці всі теми. Отже, я думаю, вас не сильно там напрягає оце на цьому на задньому фоні. Тут в мене такі звуки природи. <laughs> Просто тут так дуже добре на вулиці, такий вітерець, сонечко, дуже гарно. Вже так хочеться якогось там відпочинку на березі якоїсь річки, але поки що зовсім не виходить. Ну, і чоловіка на роботі ж постійно, і Багато різної роботи, ніяк не виберемось хоч на які, хоч на якийсь маленький, хоч якийсь відпочинок. Ну нічого. Сподіваюсь, що скоро кудись поїдемо. Отже, пишіть, як вам такі всі теми, було вам цікаво чи ні. Буде дуже мені ну, цікаво почитати, що ви думаєте по, ну, з цього приводу. Пишіть, буде, буде дуже-дуже цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Це дуже важливо зараз для, ну, для мого каналу і взагалі для українськомовного ютуба. Хотілося б, щоб ми, українці, більше друг друга, ну, друг друга підтримували і якось і підтримували наш український ютуб. Тому підписуйтесь. Вам не важко, а мені приємно. Отже, побачимося в наступному відео. Поки що не знаю, що це буде за відео. Дуже багато всього потрібно знімати і побачимо, коли в мене там на що буде вистачати часу. Тому поки що не знаю, яке саме відео, але воно точно буде. Отже, скоро побачимось. Давайте підтримувати один одного і будемо трішки добрішими, тому що зла хватає зараз. Одне зло і від наших сусідів, ну і не тільки, так як по цим всім новинам, як дивишся, як е, цькують е, наших українців і в деяких інших країнах. Тому зла вистачає. Давайте більше давати, давати добра друг, іншим людям. Отже, так. Побачимось дуже скоро. Всіх вас люблю і па-па!